Генрі Вордсворт Лонгфелло. Пісня про Гайавату. Скорочено. Події поеми відбуваються в індіанській країні оджибуеїв. Весь твір засновано на їх легендах і віруваннях. У вступі автор згадує музиканта Навадагу, який колись у стародавні часи співав пісню про життя Гайавати. Люлька згоди. Верховне божество індіанців Гітчі Маніто, або у перекладі «Владика життя», який створив всі народи та накреслив пальцем русла рік по долинах, піднявся на вершину гір скелястих, щоб скликати племена на нараду. Він зліпив із глини трубку і закурив її. Побачивши дим від трубки миру, що піднімався до неба, до Гітчі Маніто прийшли вожді всіх племен. Вони прийшли зі зброєю в руках, їх обличчя були розмальовані яскравими фарбами, а в серцях була лють. Гітчі Маніто попросив ворогуючі племена примиритися і жити як брати. Він пророкує появу пророка, який вкаже їм шлях до порятунку. Племена підкорюються владиці життя. Вони закопують зброю та купаються у річці, щоб змити кров зі своїх пальців та бойову фарбу. Після змиття фарби вода в річці стає червоного кольору. Перед тим, як іти додому, всі зробили люльки. Гітчі ж піднявся на небо, оповитий білим димом люльки згоди. Чотири вітри. Потім вождь Меджиківіс пішов на північ і переміг величезного ведмедя Міші Мокву та забрав у нього священний вампум. Сам він стає володарем західного вітру, інші ж вітри віддає дітям. Східний – Вебону, південний – Шавондазі, північний – злому Кабібонотці. Дитинство Гайавати. У незапам'ятні роки прямо з місяця впала на квітучу долину прекрасна Нокоміс, дочка нічних світил. Там, у долині, Нокоміс народила дочку й назвала її Веноною. Коли дочка виросла, Нокоміс наказала їй остерігатися Меджиківіса, не вірити йому, не гуляти одній в долині. Та дівчина не послухала поради. Одного вечора до Венони підкрався Меджиківіс та зачарував її. Через деякий час Венона народила Гайавату, а підступний Меджиківіс кинув її. Венона померла з горя, а бабуся Нокоміс почала сама виховувати онука Гайавату. Вона розповіла про зірки, про місяць, веселку, про всіх привидів і духів. Згодом він почав розуміти мову звірів, знав їх таємниці.
Гайавата і Меджиківіс. Ставши дорослим та сильним, Гайавата надягає чарівні мокасини, бере чарівні рукавиці і відправляється на пошуки батька. Завдяки рукавицям він міг руйнувати скелі та розтирати каміння у порох. Завдяки мокасинам міг за один крок подолати милю. Хлопець палає бажанням помститися Меджиківісу за загибель матері. Гайавата приходить в царство західного вітру та зустрічається з батьком. Старий Меджиківіс радий зустрічі з сином, який нагадує йому прекрасну Венону. Вони багато говорять. Від батька Гайавата дізнається, що його може вбити лише скеля. Хлопець звинувачує Меджиківіса у смерті матері та починає жбурляти у нього каміння зі скелі. Почався смертельний бій. Після триденного бою Меджиківіс каже, що насправді він безсмертний, його не можна здолати. Він радить сину повернутися до свого народу, розчистити ріки, зробити землю плодоносною, вбити всіх страховиськ і обіцяє зробити його після смерті владикою північно-західного вітру. Гайавата забуває про помсту і вирушає додому. У краю дакотів Гайавата купив собі наконечників у одного старого дакота. У того чоловіка була гарна молода дочка Міннегага, яка дуже сподобалася Гайаваті. Вдома хлопець розповів бабусі про свої пригоди, але про дівчину і стріли змовчав. Піст Гайавати. Якось Гайавата йде в густі ліси, де постився і молився за долю всіх народів протягом 7 днів і ночей. Він звертається до Гітчі Маніто з молитвами про благо і щастя для всіх племен і народів, і ніби у відповідь у його вігвамі з'являється юнак Мондамін із золотавими кучерями й у зелено-жовтому одязі. Посланець каже, що його прислав владика життя, щоб переказати, що Гайавата отримає все, про що просив, але спочатку Гайавата повинен побороти його. 3 дні Гайавата та Мондамін борються. На третій день Гайавата перемагає Мондаміна. Перед смертю Мондамін просить Гайавату підготувати йому могилу та дбати про неї, доки він не вийде з землі до сонця. Гайавата послухав Мондаміна і зробив все так, як заповідав посланець владики життя. Він відвідував його могилу, доки над нею не з'явилися зелені стебла. Це був високий маїс, кукурудза, інше втілення Мондаміна, яку послав людям Гітчі Маніто. Друзі Гайавати. Гайавата мав двох кращих друзів – Квазінда та Чайбаябоса. Вони ніколи не сварилися і бажали щастя усім народам. Високий та гарний Чайбаябос мав неймовірний голос. Навіть природа завмирала, коли він грав на сопілці з очерету та співав. Гайавата любив друга за ніжність, за красу його пісень.
Квазінд був неймовірно сильним, але при цьому добрим та щирим. Його сила була дивовижною. Він міг порвати рибальські сіті, нібито жмут соломи, легко міг прибрати впавші сосни з дороги. Якось Квазінд переміг у воді царя бобрів Аміка. Коли він боровся з бобром, друзі хвилювалися, щоб він не утонув, а силач виплив з води з мертвим бобром на плечах. Човен Гайявати. Якось Гайавата вирішує побудувати човен. Він будує пірогу з березової кори, скріплюючи її корінням темрака, модрини. Прикрашає голками їжака, фарбує соком ягід. Гайавата не робив весел, а керував човном своїми думами. Потім разом зі своїм другом силачем Квазіндом Гайавата поплив по річці Такваміно і очистив її від корчів і мілій, зробивши рівною та вільною. Гайявата і Мішенама. Якось відважний Гайявата зробив вудку з кедрової кори, взяв принаду та поплив на риболовлю. Він хотів піймати Мішенаму, великого осетра. Гайявата кликав Мішенаму, якого бачив на дні озера. Але осетр не хотів брати наживку. Спочатку він відправив замість себе щуку, але Гайявата присоромив її, і та втекла. Потім Мішенаму наказав рибі місяцю обірвати вудку, але риба не змогла це зробити. Тоді Мішенаму виплив на поверхню та проковтнув човен з Гайяватою. Чоловік не розгубився. Він підплив до серця осетра та здавив його. Невдовзі риба померла і її винесло на берег. До мертвої риби злетілися чайки. Птахи допомогли Гайяваті звільнитися з черева риби. Тоді він покликав Нокоміс, яка 3 доби разом з чайками зривала жир з риби. Гайявата і перлисте перо. Одного разу Нокоміс розповідає Гайяваті про лютого ворожбита Меджисогвона, якого називають пером перлистим. Він вбив батька Нокоміс та посилає усім людям хвороби. Гайявата бере зброю, сідає в човен і пливе до Меджисогвона. Коли він наближається до схованки перлистого пера, то натикається на вогнених зміїв та вбиває їх своїми гострими стрілами. Всю ніч Гайявата плив на захід. Тварини, яких він зустрічав, підбадьорювали його. Вранці він дістався до господи Меджисогвона. Гайявата пускає одну стрілу у вігвам перлистого пера і кличе його вийти назовні. Ворожбит виходить на вулицю і починається запеклий бій. Гайявата не може перемогти перлисте перо, тому що лиходій одягнений у якусь чарівну сорочку, об яку його стріли ламалися. Бій тривав до вечора. Гайявата був поранений та втомлений. У нього лишилося лише 3 стріли. Коли Гайявата притуляється до дерева, зелений дятел розповідає йому про слабкість ворога. Виявляється, його можна вбити, вистріливши лише у тім'я.
Гайавата дякує дятлові та випускає три стріли прямо в голову перлистого пера. Так Гайавата вбиває злого мага. На знак подяки Гайавата фарбує верхню частину голови дятла кров'ю перлистого пера. Відтоді всі дятли носять на голівці червоний чубок. Герой повертається додому і порівну ділить скарби Меджисогвона, хутра, стріли й перла між своїми людьми. Сватання Гайавати. Гайавата не може забути Міннегагу з племені дакотів. Він хоче одружитися з нею, але Нокоміс не радить йому це робити. Вона вважає, що кращою дружиною буде дівчина з їхнього племені. Міннегага ж дівчина з землі їхніх ворогів. Та Гайавата вважає, що їх весілля навпаки допоможе покінчити з усіма чварами. Герой подався в край дакотів. Дорогою він уполював оленя та подарував його батькові Міннегаги. Він просить у старого чоловіка дозволу одружитися з дівчиною. Батько вагається, але Міннегага каже, що згодна вийти заміж за Гайавату. Весілля Гайавати. Гайавата знаходить собі дружину, прекрасну Міннегагу із племені дакотів. На весільному бенкеті на честь нареченого і нареченої танцює красень і насмішник Попок-Ківіс. Музикант Чайбаябос співає ніжну пісню, а старий Ягу розповідає дивну легенду про чарівника Оссео. Благословення ланів. Після одруження Гайавати та Міннегаги усі племена жили мирно. Гайавата просить дружину благословити кукурудзяні поля. Для цього потрібно було обійти поля оголеною вночі. На думку Гайавати, це мало захистити їх від ворон, які люблять викопувати молоді саджанці кукурудзи. Тим часом король воронів чує план Гайавати і висміює його, адже це не завадить йому з'їсти усю кукурудзу. Тієї ночі король воронів Кагагі збирає всі свої війська та летить на поля кукурудзи. Ворони не знають, що Гайавата підслухав їх і знає про цей план. Усі ворони летять прямо в низку пасток, які поставив для них Гайавата. Герой виходить зі свого сховку і жорстоко вбиває всіх воронів, крім їхнього короля. Він бере короля в полон і прив'язує його до свого вігваму, як попередження іншим воронам. Це була принизлива кара для короля. Коли літо закінчилося, жінки збирали урожай, а Кагагі у цей час бився в безсилій люті. Письмо. Одного дня Гайавата розуміє, що його досвід ніколи не передасться його нащадкам. Вождь вирішує, що його народу потрібна якась система символів для передачі знань від одного покоління до іншого. Гайавата бере фарби і на бересті креслить дивні знаки та фігури. Свої рисунки Гайавата показав людям і пояснив, що вони означають. Він навчив людей читати ці символи. Так Гайавата навчив свій народ мистецтва, мальовництва і письменства.
Плач Гайавати. Дружба Гайавати з Чайбаябосом налякала темних духів, і вони змовились проти них. Гайавата відчуває, що існують сили, які змовляються проти його друга, тому він просить Чайбаябоса нікуди не йти без нього. Та якось Чайбаябос пішов на полювання. Коли він гнався за оленем, то провалився під лід. Злі духи потягли співця в безодню, поховавши під водою. Гайавата, дізнавшись про смерть друга, дуже сумував. Він розфарбовує своє обличчя в чорний колір і проводить наступні 7 тижнів у траурі. Усі найвидатніші люди країни відвідують Гайавату і намагаються підняти йому настрій. Вони дають йому спеціальні зілля, щоб вигнати смуток з його тіла, і співають для нього спеціальні пісні. З часом ритуали діють, і серце Гайавати зцілюється. Потім знахарі викликають дух Чайбаябоса з-під води. Коли він приходить, то знахарі дають йому в руки багаття і називають його владикою в царстві духів. Вони просять Чайбаябоса використати вугілля, щоб розводити багаття для тих, хто помре в майбутньому. Після цього Гайавата вчив народ вживати цілющі трави, щоб люди не помирали від хвороб. По-Пок-Ківіс. Зухвалий красень Попок-Ківіс навчає чоловіків свого племені грати в кості й безжалісно їх обігрує. Потім, сміючись і знаючи, що Гайавата відсутній, Попок-Ківіс знищує його вігвам, а також вбиває короля ворон, який все ще був прив'язаний до вігваму. Погоня за Попок-Ківісом. Повернувшись додому, Гайавата пускається слідом за зухвальцем. Тікаючи, Попок-Ківіс дістається до бобрової греблі і просить бобрів перетворити його на одного з них, тільки щоб він був більшим та вищим за всіх інших. Бобри погоджуються і навіть обирають його своїм вождем. Та Гайаваті вдається впоратися зі своїм ворогом за допомогою блискавки і грому. Відтоді Попок-Ківіс став орлом. Смерть Квазінда. Гайавата втрачає ще одного свого друга, силача Квазінда, якого погубили пігмеї. Вони потрапили йому у тім'я блакитною ялиновою шишкою, у той час як він плив у пірозі по ріці. Це було єдиним слабким місцем силача. Привиди. Наступила сувора зима. Якось, коли Гайавата був на полюванні, у його вігвамі з'явилися дві жіночі примари. Вони похмуро сиділи у куті вігвама, не говорячи ні слова. Коли Гайавата обробляв польованого оленя, незвані гості забрали собі його найкращі частини тварини, які зазвичай отримувала Міннегага. Після цього привиди пішли у темний куток вігваму.
Дні минали, а дивні гості все сиділи у вігвамі, і лише вночі вони виходили в ліс, щоб назбирати шишок і гілля для вогню. Одного разу вночі Гайавата прокинувся, почувши плач тих жінок. Він запитав їх, чому вони такі сумні. Вони відповіли, що були привидами мертвих жінок і прийшли, щоб розповісти, що люди в царстві мертвих втомилися бути обтяженими людською скорботою. Вони просто хочуть продовжити своє потойбічне життя і залишитися наодинці. Жінки хочуть, щоб Гайавата переказав живим не оплакувати так довго померлих близьких. Привиди також просять, щоб люди припинили ховати своїх близьких з купою речей – хутра, казани, миски, які просто обтяжують людей у наступному житті. Переконавшись, що Гайавата послухається їхньої поради, жінки йдуть. Голод. Після суворої зими у селищах індіанців починається голод. Гайавата відправляється на полювання, але безуспішно. Міннегага слабшає з кожним днем і вмирає. Гайавата страждає, він ховає дружину і 4 ночі палить похоронне багаття. Прощаючись з Міннегагою, герой обіцяє незабаром зустрітися з нею у царстві вічного життя. Адже без неї та його друзів йому немає заради чого жити. Слід білого. У селище повертається з далекого походу сивий Ягу і розповідає, що бачив велике море і крилату пірогу, більше цілого гаю сосен. У цьому човні Ягу бачив 100 воїнів, обличчя яких були пофарбовані білою фарбою, а підборіддя покрите волоссям. Індіанці сміються, вважаючи розповідь Ягу черговою байкою. Не сміється тільки Гайавата. Він заступається за Ягу і стверджує, що бачив усе те саме у видінні. Гайавата каже, що Гітчі Маніто просить їх племена привітно зустрічати чужинців. А ще Гайавата бачив у видінні, що племена гинуть в кривавих боях через ворожнечу. А потім вцілілі племена тікали на захід і зникали. Епілог. Гайавата, а з ним і інші індіанці привітно зустрічають блідолицих, що припливли на човнах, а далі прислухаються до істин, які проголошує наставник блідолицих, їхній пророк в одязі чорному, до християнської релігії, до розповідей про Святу Марію Діву, про її сина. Гості Гайавати, стомлені спекою, засинають у вігвамі, а сам він прощається з Нокоміс і зі своїм народом, заповідає слухати мудрі настанови гостей із царства світла та пливе у своїй пірозі на захід, у країну Поніма, тобто в країну предків, у вічне та щасливе життя. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.